Доброго дня, дивіться, яка погода гарна. Погода просто. Вітер, правда. Але вночі йшов великий дощ, потім почався сніг і почався мороз. І ми їдемо. Бачите, повернули не туди. <laughs> Значить, ми їдемо не на рибалку. Так, збилися наші плани. Все розповім, чому збилися. Тому що вчора вечором позвонив Антоша, ну, ви знаєте Антошу, друг Саша. Коротше, він після обіду вчора поїхав в порт на рибалку. Ну і ми, чесно, розбиралися в порт, тому що Таня каже, ну, все-таки прокльовує хоч щось, ладно. Коротше, ота ж директриса, що в нас в тому году ганяла, що ми возле баржі сиділи, вона визвала МЧС і, коротше, почали отим дувом, отим великим вентилятором гнать і ламати льод. Все. Поламали льод, ну він буде льод. Ну я не розумію, вибачте, якщо це ваше. Вони раніше там поставили забор, загородили, але їх заставили зняти, тому що то не вся територія порта. Цей водойом це не їхнє, там вони то орендують порт і от ставлять. Якого ви хрена? Якого ви хрена ви ганяєте людей? Зараз люди вже не знають, куди податися, кому віддатися і що зробити, щоб трішки нерви свої заспокоїти. Каші там просто тонами кидається для того, щоб риба їла. Там риби немає, просто люди сидять, відпочивають. Це хобі, поламала. Ну це ладно. Ну, балакаємо же ж балакаємо, що ну що, поїдемо, мабуть, на міліметровку сьогодні зранку, це даленько, далеченько, ну нічого. Ну, коли вже дощ, куди їхати? Куди ми не їдемо, все. Жопин, як говориться, з печки на лавку. Зараз сижу в інтернеті, дивлюся. Йоханий бабай, уже шукають людей. Коротше, хтось же ж прийшов в 5 утра, не знаючи, немає. Ну, зараз ми заїдемо. Ми по дорозі їдемо, заїдемо, гляну і вам покажу. Коротше, стоять санки, стоїть плішня, а людей нема. Людей немає, ну як це так? Рибак дорожить своїми снастями, всім, з чим він прийшов. Тобто, і таке, знаєте, побите, поломане. Людина може вранці зайшла, бо берег сам не відломаний. Зайшла і потихеньку ж пішла. Санки тягла ззаді. І піряк, і в воду. Ну, коротше, зараз шукають. Я вважаю, що якщо там, не дай Бог, люди потонули, то це винний директор порту, що І МЧС.
І МЧС.
Як це ви так? Ви знаєте, що люди ходять туди на рибалку весь час, весь час. Це любительська рибалка, і ходять. Як це ви так поламали льод і навіть не написали? Ну, можливо, зараз вже напишуть, Саша. Можливо, зараз. Але це потрібно було поставити стенд, що льод поломаний, риболовля заборонена. А там на баржах вони понаписували самі риболовля заборонена, тому що це не їхнє, вони не мають права. Так візьміть, отгородіть свої баржі якимсь забором, і люди не будуть туди ходити. Ну як це так? Коротше, просто жах. Так що ми на рибалку не попали.
А я ще саме головне, отой же ж друг мій, що то ми весь час з ним на рибалку ходимо, ну він з нами. Я кажу, у мене нема твого телефона, завтра ти будеш завтра? Він каже, да, я буду. Кажу, ну я тебе візьму телефон, тому що мені не буде з ким на рибалку їздити, Саня ж уїжджає в відрядження. І ви думаєте, що це іще раз, що не відкладайте на завтра, що можна зробити сьогодні. Ну чого не взяти телефон зразу? І тепер я не знаю, він же, мабуть, прийшов і теж пішов. А мені за компанію. Ні, він на своїй машині, на своїй, ну навіть на льду, знаєте, з ким-то. Ні, ну понятно, що я познайомитися можу з любим, але все-таки це старі знайомі. Коротше, ну що, мороз ось ударе, поки я не буду лізти, того що мороз слабий, ось буде 10 і поліземо. Чи на Ренковського, кудись поліземо. Ну, сам факт. Сам факт, це так. І на міліметровку там хорошо ловлять, там пішком трошки треба пройтися, але, ну, знаєте, все, що не робиться, як кажуть, до кращого. Ну, зараз подивимося, що ж із портом.
Одиноких людей, що мешкають поруч, і допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю.
Думаємо, що воно таке, чи гуде в машині?
Якнайшвидше дістаньтесь захисної споруди чи підвального приміщення або сховайтесь на місцевості.
Тривога.
Ні в якому разі не залишайтесь в будинках, особливо на верхніх поверхах. Дотримуйтесь спокою та порядку. Уважно слухайте повідомлення Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області.
Оце так. Бачите, що робиться? І отак кожен раз це можна, як тривога, з верхніх поверхів бігти, щоб їх уже бігло день і ніч. Пам'ятаєте, що було вчора, дивіться, нічого немає. То одна машина, мабуть, хтось там, може, собачку привіз на берег. Це я не знаю, що вони тут. Нема машин. Одна машина, нікого немає. І Дніпро сьогодні, ти подивись, Санька, навіть під берегом немає льоду. Тож вчора тут був льод, а тепер немає.
Градусів 15 придавив.
Якби.
5 морозу.
5 морозу. Ну, вітер, то, чесно кажучи, на воді там вода ж холодна. Дивіться, скільки тут людей йшло, таких як ми. <laughs> Надії, що може там щось є. Зараз глянемо. Пусті слова не будуть. Так, ну що, вони поламали возле баржі, що, здрасте.
Здрасте.
Що вони й хотіли. Да. І ось поламали тут. Вони від возле самого берега сволот. Ні, вони не возле баржі, вони поламали ось де сволота, понімаєш, щоб люди не заходили. Вони баржі навіть і не трогали, тому що директриса, мабуть, перестрахувалася. От падлюки такі, а. Льот. Льот уже товстий. Хай люди заходять, рибачать. Ні. От ні, вони от берега, бачите.
От берега, я ж воно глянь понад берегом, а там розвернули.
Да, вони берег поламали. А де ж тоді? А це ж набережна вулиця, да. А де ж тоді ті санки, що там були? Можливо, вже знайшовся людина, та? Ось ми заходили вчора тут, да, чи ні? Ні, не тут, далі.
Ні, далі, за столбом. Ну.
Та воно замерзне це все, все буде шикарно.
Ну, то за мною.
А ну, цікаво, драбину там не поламали. От вони заїхали по цьому, так і їхали біля їхніх би барж. Безсовісні, просто безсовісні. Баржі вони не трогали. Ні, трошки ламали, Сань, ламали, ламали. Це сьогодні вже ламали, Сань. Он диви вчора де, воно під снігом, возле барж, бачиш? А це вони сьогодні ламали. Да. Це сьогодні. Оце ж, мабуть, як ото, може, ті утонули, то вони ще поламали. Оце ми вчора тут заходили. Ні-ні, це сьогодні ламали, правда, Сань?
Та похоже.
Це свіже. Он вчора вони ламали возле баржа, це сьогодні. І оце отуто стояла отам плішня, ну, на кадрах. Оце, може, вони злякалися, що хтось утонув вже, то і. Коротше, драбина стоїть, все воно замерзне і будемо ходити.
Ну, драбина стоїть.
Зараз льод так намерзне великий, хрен вони поламають. Я була там на Крюкові, коли вони ламали, воно не взяло. Там товстий льод був і воно не взяло. Поламали, а ну там далі. Та ні, вони, мабуть, там і об'їхали біля цього. Ну, йдемо пройдемося, глянемо, щоб знати вже. Отак. Балакала з хлопцями. Там спуститися можна. Хлопці рибалки теж. Ну, зато, бачите, гарне спілкування. Кажуть, що за мостом нічого нема, як палець, каже. Льод хороший, ну як палець ловиться. Так що нічого. А тут замерзне. Так, вони оце сьогодні поламали льод. Тут взагалі можна йти, ось тут сідати рибачити. Тут же теж під берегом. Пам'ятаєте, ми приходили на закидушку, кидав чувак. Отут будуть сидіти під берегом. Нічого, замерзне. Дай Боже, щоб ті люди були цілі, щоб вони не потонули. Ну, бачите, нема вже санок, значить, забрали МЧСники. Ну, ви ж бачите, ми йдемо ніде. Оце був забор їхній, ось. Оцей забор. Тут була такий залізний паркан, і сюди заходити не можна було. Потім вони розібралися, що це не їхня територія. І вони зняли цей, заставили зняти забор, вони зняли цей забор, і ось бачите, такі палки терчать. Ну, вони вирішили, що... А я кажу, що хай ото родичі, не дай Боже, звісно, якщо затонули, то нехай родичі подадуть. Це директор порту винна, що вона таке робить. Став возле своїх барж забор, загорожуй, і все. Ти ж Дніпро не купила все, правда? Ні. Гарно сьогодні, так красиво. Почки на деревах вже майже аж відкриваються, бачите? Так тепло було. А я руки мерзнуть, на рибалки не мерзнуть, а зараз тримати телефон мерзнуть. Ні, ну пальці мене ж. Тут довгенькі пальці.
Так, шкода. Сьогодні обломило, а люди ж приїжджають із других областей, із других міст. Обломило сьогодні. Ну, нехай це закінчиться все добром. Не знаю, як вони могли тут впасти. Це ж. А, ну та чого ж не знаю. Це ж вони зараз оце все проломили. А те було проломлене. Ну, по ідеї, санки стояли отам. Оце дивіться, перше, друге, третє, отам санки стояли на картинці. Тобто вони по-старому там провалилися, вони поламали. Тут заход вчора був шикарний. Нічого, воно підмерзне, і все буде добре. І будемо приїжджати. Повністю вони пройшлися. А, так он же, дивіться, навіть сліди санок. Он, бачите, по снігу йшли. Ось люди зайшли, ось санки дотягли, і все, і там більше немає. Бачите, воно. Далі санок нема. Тобто це оце місце, ну я зразу, у мене зрительна пам'ять дуже хороша. І ось навіть оці сліди, що трошки, і он, ну, дві людини, мабуть, заходило. І все. І отам, може, пірнули, а може, просто вилізли, кинули все і бігом тікають. Дай Боже, що вони вилізли і бігом тікали. О, бачиш, санки прямо, це, да. Я ж кажу, що картинка, оце воно тут стояло, отам санки, це вони забрали. Ну, дай Боже, що вони були живі всі, нічого. Рибалка це не саме головне. Приїдемо. А ви теж рибак? <laughs> Ви теж приїхали, ми кажу, ну поїхали в город, з'їздимо, подивимося, що до чого. Так що отакі справи. Снігурку. Холодно. Саня вже сидить, мене жде, я з мужиками. А що ж, рибаки, в нас же тема одна.
А, ну, мені сказали, щоб я в полп'ятого вже був
А мужик на велике, слышиш?
готовий.
Кажу, а ви чого, ви рибак? Він каже, да, рибак приїхав подивитися.
Угу.
Каже, якби все не поламали більше, я б на літню удочку ловив. <laughs> Коротше, рибаков не переробить ніколи.
Ні, я в городі. Та льод поламали спасателі в порту грузового.
А ви знаєте, так холодно, що взагалі просто. Хорошо, що капюшончик тепленький, що одягнув, і no problem.
То таке діло.
Ну все, <laughs> поїхали далі.
Да.